Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про жироспалювачі. Всі ви бачили ці чарівні пігулки, котрі п'єш і худнеш, чаї різноманітні і тому подібне. І по-перше, що я скажу, це те, що в природі якби не існує жироспалювачів, тому що за рахунок чого буде палитися жир. Жир можливо палити тільки за рахунок фізичної активності, насправді, або калорійного дефіциту. А пігулки, котрі рекламують спортивні магазини, не можна називати жироспалювачами. У більшості випадків це препарати, котрі можуть покращувати ліполіз, тобто вивільнення жирних кислот з адипоцитів, з нашої жирової тканини. Але якщо ви, наприклад, випили якусь пігулку, котра вивільняє жирні кислоти, і нічого після цього не зробили, то жир погуляє, погуляє по крові і повернеться назад. І тому жироспалювачі треба приймати грамотно. І давайте поговоримо, які жироспалювачі в лапках існують. Перший, котрий мене більше всього цікавить, це лохина. Так, лохина насправді дуже ефективна штука в окислюванні жирах. Є дослідження, котре показує, що щоденне споживання лохини у кількості сорок грам підвищує окислення жиру в багато разів, і група, котра приймала лохину, втратила на п'ятнадцять відсотків більше жирової тканини, ніж контрольна група. Багато хто з вас може зараз сказати про те, що Макс, ти що, опух? Лохина взагалі-то там коштує там чотириста-п'ятсот гривень за кілограм. Але я вам підскажу маленький лайфхак. Спробуйте погуглити заморожену лохину, і ви помітите те, що насправді вона дуже дешева. Я так розумію, що це пов'язано з тим, що компанії, котрі продають таку лохину, вони збирають у сезон і продають потім весь рік. І тому, в принципі, при тому, що їй треба споживати всього сорок грам на день, можна, в принципі, завести собі там один кілограм і їсти його півроку. Наступний продукт – це авокадо. По-перше, авокадо містить дуже багато калію, що допоможе вам збалансувати натрієво-калієвий баланс, і це допоможе організму не втримувати зайву рідину. По-друге, у авокадо є дуже багато олеїнової кислоти, котра дуже сильно впливає на наше травлення в позитивну сторону і підвищує наше насичення від їжі. І таким чином ми будемо менш голодні, наші мікронутрієнти будуть краще засвоюватися. І взагалі там дуже багато речовин, котрі як мінімум знижують депонування жирових кислот у сало. Щоб отримати максимальну користь, достатньо всього одного авокадо в день. Далі у нас дуже розпіарений l-карнитин, котрий допомагає транспортувати жирні кислоти і заганяти їх всередину клітину для метаболізму і перетворення в енергію. Це дуже неоднозначна добавка, тому що вона буде працювати тільки у випадку, якщо у вас l-карнітину не вистачає в організмі. І Такі стани можуть бути викликані тільки дуже великим дефіцитом кілокалорій. Тому використовувати l-карнитин треба тільки у випадках, коли ви вже у фіналі сушки, у вас дуже великий дефіцит, ви постійно голодні і тому подібне, воно згладить відчуття голоду і вам буде трохи легше. Ну, як мінімум, воно буде працювати для вас як плацебо. Ви з'їли, щось одне очікуєте, і, скоріш за все, воно так і буде працювати. І остання добавка, вона найефективніша із всіх, називається вона йохімбін. Рекомендую саме цей, не реклама, але просто тут є нюанс, що тут саме йохімбін і альфа-йохімбін, і таким чином знижується кількість побічних ефектів. Як ця штука працює? У випуску про холод я вам розповідав про те, що ліполіз краще відбувається під дією адреналіну та норепінефрину. Тобто ці гормони потрапляють у рецептор адипоцитів, і адипоцит, жирова клітина, вивільняє жирну кислоту набагато легше, ніж без норадреналіну. Існують такі ситуації, коли, наприклад, холоду вже не вистачає, як у мене. Я акліматизований, я там можу сидіти в холоді, і у мене не буде вивільнятися стільки норадреналіну, і я це розумію е, таким чином. Тобто я виходжу з холодного душу або з холодної льодяної ванни, і я далі хочу спати, тобто в мене не з'являється оцей ефект дуже крутого самопочуття. Ну, це буває, насправді, якщо взяти невеличку паузу, він повернеться. Не суть. А от якраз цей препарат активує адренорецептори у жировій тканині. І плюс підвищує норепінефрин. Тобто ця добавка, вона дуже сильно нам допомагає вивільняти жирні кислоти, але у голодному стані. Тобто найкращий варіант використовувати цю добавку – це приймати її на голодний шлунок перед кардіо, легким кардіо. І таким чином у вас знизиться відчуття голоду, і, по-друге, у вас буде більше енергії для того, щоб викластись на повну під час кардіо, або ви там пізніше набридне це робити і тому подібне. Ну і плюс, як бонусом, буде підвищення концентрації уваги. Але ця штука, насправді, вона дуже потужна, дуже сильний стимулятор, і вона має багато протипоказань. Наприклад, якщо у вас є якісь найменші проблеми з тривогою, або там депресії, біполярні розлади, щось такого розряду, то ця штука може погіршити ваш стан, тому що підвищений норепінефрин і адреналін збільшує тривожність дуже сильно і в деяких випадках може призвести навіть до початку панічної атаки. Тому приймайте дуже відповідально, розумійте, для чого вам це треба. І я би приймав це тільки у випадку, якщо ви реально худнете на великому дефіциті і ви при цьому спортивна людина, тобто ви адаптовані до дії адреналіну, норепінефрину, кортизолу і тому подібне. І тільки в цьому випадку можна спробувати її додавати. Одну капсулку, дві капсулки, потрошечку дивитися, як реагує організм, і вам це дуже сильно допоможе. Особливо, якщо ви це будете приймати разом з кофеїном перед тренуванням. Тому що кофеїн також допомагає мобілізувати жирні кислоти, І знижувати голод. Із всіх добавок на ринку це єдина, котру я персонально можу назвати реально працюючою. Але знову ж таки, не забувайте, якщо ви не реалізуєте цю енергію, ці таблетки вони будуть до одного місця. Тому їмо правильну їжу, приймаємо правильно добавки і займаємося правильно спортом. І буде у нас щастя, і буде вам дуже легко і здорово житись. Гарного всім дня!